Скажіть причину зупинки.
Причина зупинки: є інформація від людей, що водій даного транспортного засобу перебуває в стані сп'яніння. З метою перевірки даної інформації ми зупинили даний транспортний засіб.
Далі скажіть, що ви робите для того, щоб перевірити інформацію, яку вам надали свідки?
Спочатку ми зупинили даний транспортний засіб.
Так.
На даний час вимагаємо пред'явити нам посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ви вимагати не можете, ви можете просити. Ви обслужуючий персонал. Вам про це відомо?
Згідно правил дорожнього руху я вимагаю.
Ви вимагати зараз не можете, тому що я не відмовлялася надалі. Ви маєте попросити.
Надайте мені для перевірки.
Попросіть, будь ласка, правильно, мені, в мене.
Надайте для перевірки мені посвідчення водія, реєстраційний документ,
Правильно, тільки не вимагайте, а просите. Дякую. Зараз.
вказання відомостей відповідний акт. Подивіться, чи ви згідні з цілісністю цієї упаковки, якщо чи є її порушення. Це трубочка. Все нормально. Можна відкривати, так? Так. Шановні, перевіряємо, чи є в цьому драгері вміст алкоголю.
А ми щось не дуже, ну,
Алкоголю немає.
немає, пише немає, так.
Окей. Тепер пропонуємо вам дути до тих пір, поки не відбудеться щелчок в цьому драгері. Подуйте, будь ласка. Дякую. Нуль.
Ноль.
Зачекайте, ми зараз принесемо вам результат.
А воно не показує зразу, так?
Воно зараз покаже.
А куда он пошел? Иди сюда с драгером своим.
Там
Иди сюда с драгером. Иди сюда.
Так.
Да. Давай.
Що?
А то ты еще щелкнешь.
А я вам не зобов'язаний показувати. Ніхто, ні.
Зобов'язаний.
Я вам все пред'явив.
Зобов'язаний. Зобов'язаний. Я громадський діяч, зобов'язаний.
Я вам в присутності свідків показав.
Зобов'язаний.
Я зараз вам акт видрукую фактично.
вам буде акт і вам буде чек з вашим результатом.
Хорошо.
Копія дається вам.
Хорошо. Добре, дякую.
Ну, що скажете?
Я ж вам сказав, показники нуль.
Все?
Ні, і зараз ми заповнимо, я вам дам копію даного акту. Пішли.
Ты удовлетворил свое мужское эго?
Я не так, я своє его.
Мужское эго удовлетворил?
Якщо відносно мого мужського его, я таким чином його не удовлетворяю.
Удовлетворил свое мужское эго?
Службове, так. Да.
Яке службове?
Службове своє его я удовлетворю.
Ну все. Купи себе сегодня чупа-чуп.